Своїм натхненним мистецтвом заслужений академічний буковинський ансамбль пісні і танцю оспівує красу рідного краю, дарує людям естетичну насолоду, робить свій певний внесок у національне відродження і розвиток української музичної культури.
Так як ми дуже довго не були у вас, то фактично програма повністю нова. Це мобільна програма, буковинські народні пісні, танці, багато у нас нових танців. Це оркестрова музика, солісти. Все, чим славиться Буковина у пісенній і музичній танцювальній творчості.
Тепер немає жодного куточка в Україні, де б не побував цей самобутній колектив. Здобувши популярність і визнання серед численних шанувальників, він дивує не тільки піснями, а й костюмами.
Це те мистецтво від наших людей, тобто стародавнє таке мистецтво. І ось навіть і костюми наші. Теж це все ручна робота. Як бачите, на наш погляд, і взагалі всі завжди любуються нашими костюмами. Це ручна робота, і ми теж продовжуємо і теж вчимося від наших бабусь цього мистецтва.
Шанувальники фольклорного мистецтва поділилися своїми враженнями від концерту.
Звичайно, я прийшла на цей концерт з однією метою – почути наше українське.
Дуже любимо пісню, дуже любимо співати самі.
Без української пісні я жити не можу.
І нам дуже приємно, що ми маємо ці обмінні концерти. Для артистів це саме головне. Якщо артисти виїхали до другої області, то це наскільки приємно, наскільки вони потім не тому, що вони згадують, а просто знають, що їх мистецтво вже десь чують. Ми <clears throat> ініціюємо таке зібрання, щоб всі 25 філармоній, директорів філармоній зібралися в Україні, де то буде, чи в Києві, чи в Харкові, чи в Житомир, не має значення, але щоб ми мали таке ж спілкування, як ми маємо сьогодні от з західним регіоном.
Кожен виступ заслуженого академічного буковинського ансамблю пісні і танцю – то завжди захоплююче дійство, основане на народних традиціях, подається глядачу в художньо довершеній оправі.